Привіт аграріям з України. Сьогоднішнє відео хочу присвятити ціноформуванню на сільськогосподарську продукцію в силу того, що за останній тиждень наш з вами ринок зазнав предметних змін. І особливо цікаво веде себе соняшник, в цілому є про що поговорити. І так як ми піднімаємо тему ціноформування, не можу не згадати за наш телеграм-канал, який вже зібрав більше 2000 людей. І там досить цікаво, в силу того, що ми його наповнюємо актуальними цінами. Також люди писали в коментарях, де ви берете інформацію відносно температури ґрунту у верхніх шарах, відносно опадів по всій Україні. Тому, якщо вам цікава ця інформація, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, який максимально насичений корисною і конкретною інформацією для аграрія, починаючи з цін, закінчуючи вологою, температурою ґрунту, різного роду опитування і новинами. Тому будете там в курсі, кожного дня там поповнюється якась нова тематика. Тому підписуйтесь на наш YouTube, на наш Telegram, а ми поїхали. Також відносно телеграм-каналу посилання я залишу в описі відео. Переходьте, приєднуйтесь. І так, перше, що хотілося б почати, це ціноформування на соняшник, тому що він найцікавіше себе повів за останніх 7 днів і виглядає ціна на сьогоднішній день так. Можна його продати в портах Одеси по $370 за тонну. До речі, ситуація в Рені та Ізмаїлі десь виглядає приблизно так само. Тому маємо ціну, це я говорю за готівку, $370 в Одесі, Рені та Ізмаїлі там сильно не відрізняється. Якщо говорити за першу форму, тобто за реалізацію з ПДВ, то ціна на сьогоднішній день складає 15 тисяч гривень. Також соняшник, що приємно, повернулися вже доплати за олію, які от останніх 2 тижні, я дивився, більшість людей, які займаються заготівлею, вони свого роду морозились від цих доплат. Зараз от до $4 за відсоток вище 46% можна отримати. Ну, таку ситуацію маємо. Що буде далі, досить складно прогнозувати відносно технічних олійних культур, тому що вже більшість людей починає готуватися. Я говорю зараз, коли за більшість, то саме учасників ринку, вони починають готуватися до нового сезону. І вже зараз мені, от, наприклад, від Дрейфуса прийшла пропозиція по ячменю на врожай 23-го року. Ну, тобто, розумієте, ситуація досить цікава і якихось гарантій і прогнозів по соняшнику ніхто не дає.
Відносно кукурудзи, то ціна на сьогоднішній день, якщо говорити за готівку, то $180 в портах Одеси і по 7600 гривень можна її реалізувати з ПДВ. Також багато хто говорить зараз про польських фермерів. От я не знаю, там свого роду нашуміла така ситуація, що поляки зараз в силу того, що в них там склався не найкращий економічний клімат на базі агропромислового комплексу, в силу того, що поїхало українське недороге зерно, і там фермери в силу своєї затратної частини не можуть витягнути, і Польща перестане купувати, або може вже перестала. Скажу відверто, ну, конкретно на нашу ціну якось предметно це не вплине, пояснюю чому. Якщо от брати аналіз експорту, як саме Україна експортувала сільськогосподарську продукцію за крайній місяць, то 80% пішло водою, тобто морем, річкою, 6% пішло автомобільним шляхом, тобто фурами, і 13% залізницею, тому що в Польщу, ну, він в основному їде з залізницею, експортують. І тому, так якщо ми бачимо, що весь експорт України сільськогосподарських культур склав залізницею 13%, а це ж не тільки Польща, це і Румунія, Молдова, Угорщина, Словакія, Польща, там мінімум 5 країн, які вагоном, це тільки ті, що з якими ми маємо сухопутний кордон, в них іде. Тобто 13% ще приблизно розкиньте на 5, то я впевнений, що ніяк це сильно не вплине на ситуацію відносно нашого ринку. І також справа в тому, що практично великий трейдер весь зараз повернувся до залізної дороги до портів в Одесі, тому що ціни як на логістику автомобільну упали предметно. На сьогоднішній день ставок немає, якщо говорити з точки зору логіста, так? Тому що є дафи, які зараз стоять і, в принципі, за хліб і кашу їхати, ну, немає сенсу. І ціна дуже недорога сьогодні на машини. І це, звісно, потягнуло загальну ситуацію в логістиці. Велика пропозиція і малий попит на автомобільне перевезення дуже предметно просіли ЖД-вагони. Я прикріплю скрін от із крайніх торгів, тому що ми також вагоном в цьому році пройшли шлях, і вагоном ми возили на порт ВЗТ, тому що це було набагато реальніше і зручніше, ніж автомобілем. Там, до слова, ми вивозили частину врожаю таким шляхом. То, до прикладу, коли в розгар сезону вагон коштував 4 тисячі, мінімум 4, навіть до 5 тисяч гривень за добу користування, там такі тарифи. Кому цікаво, плюсаніть, можу розповісти, як взагалі рахується економіка логістики вагоном. То якщо раніше він був десь в районі 4-4,5 тисяч гривень за добу користування, то зараз, от я прикріплю скрін, в районі 1800 гривень люди забирають вагон. Тобто бачите, яка ситуація.
Все поїхало в Одесу. Далі пшениця. Тут значних змін немає. Це 183, 180, 174. Це я називаю другий, третій клас і фураж за готівку в портах Одеси. Якщо говорити за ПДВ, якщо разом з ПДВ офіційно, то 8 тисяч і 8 тисяч це коштує другий, третій клас, і 7 тисяч можна реалізувати фураж. Соя в Одесі коштує 430 доларів, в Рені 460 доларів. І, до речі, це зараз, от в силу того, що логістика предметно здешевшала, то за оцих 30 доларів, якщо маєте реалізовувати сою, то варто поїхати. Також ячмінь в Ренях 162 долара, і мене часто питали за нішеві культури, і зараз от вводю ціноформування на нішеві культури, то льон коричневий 315 доларів можна в Одесі реалізувати, сорго червоне 170 доларів, горох жовтий 225 доларів і просо жовте 280 доларів. Також забув сказати за ріпак, то в районі 330 можна реалізувати ГМО ріпак в Одесі, і також можна реалізувати за 350 не ГМО. Ну, така от ситуація по цінам. Дуже надіюсь, що було лаконічно та корисно. Якщо додивились до цієї точки, то підпишіться на наш канал, і чим більше ви підписуєтесь, тим більше ми робимо відео. Всім добра!